Добрий день. Е, Компанія «АгроТехПоставки». Е, Пропонуємо вашій увазі такий варіант е, фара додаткового освітлення. Е, Її розміри е, сто шістдесят міліметрів длина, е, сорок п'ять міліметрів висота і радіатор у неї п'ятдесят два міліметри. Е, Таке звичайне у неї кріплення, е, дріт е, більше тридцяти сантиметрів. Е, Фара має вісім L E D діодів. Е, Це один з найкращих е, варіантів, е, варіантів на ринку такого типу фари. М, От так от е, вона світить. Е, Біле, біле світло, е, чітка світова межа у неї. Е, Фара працює як на дванадцять вольт, так і на двадцять чотири вольта. Е, Реальна потужність по прибору е, тридцять три тридцять чотири вата. Це один з найкращих е, варіантів е, е, такої моделі на ринку. М, Кого цікавить, е, како- кого цікавить е, такий варіант, можна телефонувати, запитувати.